Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І сьогодні ми розбираємо нову зелену жабу. Час поговорити про найбільшу обіцянку президента Зеленського. І ні, це не влаштувати шашлик паті на пляжі в Ялті, це обіцянка показати, що Зеленський абсолютно незалежний політик від олігарха Ігоря Коломойського. Ну, ще була така обіцянка на початку каденції Зеленського від самого ж таки Зеленського бути чесним, справедливим і віддати Коломойського під українське та американське правосуддя.
Кофе будешь?
Однак буквально днями Коломойський і його бізнес-партнери, його ліпші друзі дали про себе знати знову. Українці, які навчилися дуже добре користуватися платформою тендерів Прозоро, знайшли там дуже один новий цікавий тендер. Тендер на будівництво дороги на Закарпатті. Дорога аж 9 кілометрів і вартує вона 596 мільйонів гривень. Так от, це дуже цікава дорога, яка має вести до села Чорна Тиса. І найцікавіше, що саме там, у тому самому місці, Ігор Коломойський дуже хоче звести новий Буковель. От що каже з цього приводу журналіст-розслідувач Юрій Ніколов. На схилах гір у цьому селі планує побудувати новий гірськолижний курорт ТОВ «Буковель». Його засновниками є Захар і Оксана Палиці, син і дружина нардепа Ігоря Палиці, одного з найближчих партнерів Ігоря Коломойського по Укрнафті. Це ТОВ хоче зробити курорти Свидовець у Чорній Тисі, а також Бистрицю та Турбат неподалік звідти. І далі, що ж пише Юрій Ніколов іще у цій своїй статті? Я, чесно, не знаю, чи Коломойський ще впливає на Палицю, чи той вибудував свої окремі зв'язки з Зеленським. Палиця, на відміну від Коломойського, є нардепом, і його група «За майбутнє» справно голосує, підтримує за «Слугу народу».
Візьміть кусочок, ну один.
Знаєте, що дуже цікаво, відбувається цей курортний дерибан якраз у той момент, коли міністр цифрової трансформації Михайло Федоров вийшов на люди і каже: друзі, українські громадяни, давайте збирати кошти на дрони камікадзе. Так само недавно ще один улюбленець Банкової, очільник ГУРМО, генерал Кирило Буданов був змушений звертатися до тих самих небайдужих громадян через фонд Сергія Притули. Тому що, як виявилося, у цілого керівника військової розвідки немає належних 5 дронів високої якості для того, щоб ми могли проводити розвідувальні всякі моменти під час українського контрнаступу.
Кирило Олексійович, підтвердіть, будь ласка, що головному управлінню розвідки потрібні.
Так, головному управлінню розвідки потрібні.
Тобто давайте зафіксуємо цей момент. На курортні дороги у держави гроші є. А якщо справа йде про армію, навіть про улюблених генералів, навіть про своїх же улюблених міністрів, як Михайло Федоров, то тут коштів немає і вони змушені йти до небайдужих українських громадян.
Це ж було вже.
Пам'ятаєте, 1 лютого 2023 року був дуже цікавий такий епізод з обшуком Служби безпеки України маєтку Коломойського у Буковелі. Так от саме тоді, у цей період, почала з'являтися інформація, що Коломойський начебто планує звести ще два Буковеля поруч. І у цих статтях йшлося, що Коломойський, саме Коломойський поклав око на хребет Свидовець. Ось що пишуть про наполеонівські плани Коломойського та його товаришів. Усі три плановані курорти розміщуються поряд і будуть з'єднані з чинним зараз Буковелем. Тобто у підсумку планується курорт «Монстр», розрахований на понад 65 тисяч людей одночасно. Для порівняння, це як побудувати посеред Карпат ціле місто розміром понад половину Ужгорода. Тут, знаєте, в цьому контексті згадалось мені ще одне дуже цікаве. 20 жовтня 2022 року Володимир Зеленський переможно звітував, як Україна, як влада перемогла олігарха Коломойського, що він уже є не українським громадянином. Бо саме в цей період, як писали ЗМІ, був підписаний указ про позбавлення Коломойського громадянства. Правда, ми тексту самого указа не бачили, але така інформація була. Тож у підсумку виходить так, що фактично бомж, людина, яка не має там певного громадянства, певного місця проживання, суне свої руки до 600 мільйонів гривень наших податків. Ну, а крім того, ця особа ще й поклала око на заповітні букові ліси Карпат. І, знаєте, тут варто сказати таке, що, певно, саме такими вчинками, коли ти заплющуєш очі на те, що творять твої дружні олігархи, влада дає зрозуміти, що їй абсолютно насрати на рекомендації, поради і прохання Сполучених Штатів Америки. Тому що я нагадаю, що новину про персональні санкції проти Ігоря Коломойського озвучував не хтось там, не якийсь там клерк третьосортний із уряду Сполучених Штатів Америки, а цілий державний секретар Ентоні Блінкен. Тож, очевидно, варто подумати, сісти і подумати, чому американські літаки F-16 і далекобійні ракети так повільно йдуть до України. Чи не через таку тотальну недовіру до зе-влади і персонально Володимира Зеленського, який багато обіцяє, але дуже мало робить.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Ну, а ще, знаєте, варто подумати, що буде думати пересічний платник податків у Сполучених Штатів Америки, коли дізнається, що ми можемо витратити у часи кровопролитної війни з Російською Федерацією, коли реально там бракує дронів, бракує ракет, бракує всього, що ми можемо витратити таку шалену суму коштів на курортну дорогу, фактично на приватний бізнес особи, яка не так давно у своїх публічних інтерв'ю у 2019 році розповідала про танки під Варшавою, про те, що НАТО насере у штани, і про те, що 100 мільярдів від Російської Федерації дозволять легко примирити Україну і Російську Федерацію. Тож, мабуть, варто нагадати, як «Ой, мамо, на свята я не була свята».
Я не Владимир Александрович, я не монумент, не памятник. Я считаю, что мы все обычные люди, звичайні люди. Поэтому просто Вова.
Тож чи буде оцей милий хлопець з цього відео відповідати за вчинки оцього хамовитого персонажа?
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
І нарешті, чи буде виконано обіцянку Володимира Зеленського із його передвиборчого інтерв'ю ще в статусі кандидата за 18 квітня 2019 року у виданню РБК «Україна». Зацитую, що тоді говорив Зеленський. Тоді він обіцяв жорстко розмовляти з олігархом Ігорем Коломойським, і якщо той буде вирішувати свої бізнес-питання, прикриваючись ім'ям майбутнього глави держави і стосунків із Зеленським. Цитую. «Будемо сваритися. Моїм ім'ям прикриватися, слухайте, це неможливо. Я вважаю, що це неправильно», сказав тоді Зеленський. Але на практиці чомусь вийшло так, що американські слідчі ФБР чекають команди від Зеленського стосовно Коломойського ще з 2021 року. Ну а сам Коломойський тим часом у наших заповідних карпатських лісах закопується, мабуть, краще, ніж свого часу УПА. Тож давайте нагадаємо собі трошки, як Коломойський та Зеленський говорили про одне одного із 2018 року, коли якраз у той момент почалися такі виборчі оглядини потенційних кандидатів на посаду президента. Отже, інтерв'ю BBC, що говорили один про одного Зеленський і Коломойський.
Зеленский – это не персоналия, это некий символ. Символ смены поколений. Украина нуждается не в одном Зеленском, а в миллионах Зеленских.
Що таке мільйони Зеленського, ми вже побачили на практиці. Мільйони Зеленського – це треш, угар і окупація.
I'm sure you've heard that people say that you are Just a puppet of Igor Kolomoisky, that you've been put forward as his candidate.
Я впевнений, ви в курсі, що люди називають вас просто маріонеткою Ігоря Коломойського, що вас висунули як його кандидата.
Это, во-первых, это неправда, я никакая не игрушка в руках Коломойского.
Take this opportunity to reassure people that if you were president, if you won this election, that you would continue efforts to get the billions of dollars that he allegedly stole back to Ukraine, and that you would continue with all the investigations that are still ongoing into Igor Kolomoisky.
Скористайтеся цією можливістю, щоб переконати людей, що якщо станете президентом, якщо виграєте вибори, що ви долучитеся до справи повернення в Україну мільярдів доларів, у викраденні яких його звинувачують, і продовжите всі ті розслідування, які тривають щодо Коломойського.
Все мы перед законом равны. Будь то человек, будь то олигарх, будь то крупнейший бизнесмен. Если кто-то что-то украл, и это доказано правоохранительными органами, этот человек обязан вернуться. Никто ничего закрывать не будет.
Ми бачимо, як Зеленський виконує свої обіцянки. Але дивимося далі, як же у вимушеному такому екзилі під час свого перебування в Ізраїлі Коломойський розповідав про свої стосунки із Зеленським.
Зв'язок.
Як правильно сформулювати ваш зв'язок між вами і паном Зеленським?
Я был шапочно знаком с Зеленским, ну, приблизительно 2009-2010 года. Но это было шапочное знакомство. Здрасте, до свидания. А более плотно мы познакомились с ним, где-то это был вторая половина, конец 2011 года, начало 2012. Познакомились, ну, ввиду деловой обстановки и проведения деловых переговоров. Ну, как-то после этого как-то сложились какие-то отношения человеческие. Бывали визиты вежливости, там, поздравления с днем рождения. То есть я его поздравлял иногда с днем рождения. Это обычные отношения людей, которые имеют, скажем так, общие интересы с точки зрения контракта, который, кстати говоря, заканчивается в 22-м.
Їхній контракт далеко не скінчився. Ми це дуже чітко побачили на прикладі цього тендеру на курортну дорогу. Ідемо далі, як незадовго до виборів 2019 року сам же Коломойський оцінював настільки сильний електоральний інструмент, оцей 95-й квартал, який крутили регулярно на його плюсах.
Создаете ли вы или помогаете ли вы каким-либо политическим проектам? В том числе посредством телевизора, посредством денег, посредством связей, посредством лоббизма.
Посредством телевизора я не помогаю, потому что это невозможно.
Так. Невозможно. Посредством телевизора невозможно?
Невозможно.
Серьезно?
Невозможно. Невозможно.
Вы знаете, по-моему, 95-й квартал – это электоральный инструмент похлеще любого другого.
Ну, это развлекательное шоу.
Ну а что? А у него аудитория какая, простите?
Ну а тепер для контрасту давайте подивимося, що розповідав на люди про свої стосунки з Коломойським ще молодий перспективний політик Зеленський. От цікаво про його фінансові зв'язки із Коломойським.
Трансляція концерту 95-й квартал на телебаченні.
Зараз вам скажу. Мені здається, десь 50 чи 60 50 чи 60, финансовый директор, 50 чи 60 тисяч доларів за годину. За годину, да. За годину, да. Но я вам скажу, в чем там суть. Мы же как-то, мы же вели разные переговоры с разными каналами. Многие хотели, чтобы мы переходили, предлагали нам другие финансы. И были спочатку в шоці. А? Да, быстро, быстро. Були всі в шоці від того, а потім заказали какую-то серьезную аналитическую компанию и доказали, кстати, другому каналу, что наш час стоит дешевле, чем любое топовое талант-шоу на украинском рынке.
Ви почули про гонорар Зеленського на плюсах, але слухаємо далі.
Знаете почему? Потому что количество раз, сколько показывает один 95-й квартал, знаете, сколько 95-х кварталов выпускаем мы в год? Вот, интересно.
Не считаю, ну 10.
Ну вот как вы думаете? Да, все думают 52. И вот 10 показывают 5, минимум 5 раз, плюс двойные повторы.
Двойні повтори і покази регулярно, ну і логічно, що дуже багато громадян реально повірили в те, що Зеленський – це нове обличчя.
Да, повтори. Але я до чого веду?
И разделите эту сумму.
Правда, що Ігор Коломойський, який володіє 1+1, з яким у вас є контракти, які у вас такі, ну, у вас партнерські відносини, наскільки я розумію.
Да. Да. Да, с плюсами у нас контракт.
Да. Він вам винний 4 мільйони доларів. <laughs>
<clears throat> Я ответил.
Нет, вы не...
Они нам должны деньги.
Сколько?
Ну, это коммерческая тайна, я не хочу говорить. Да, это действительно правда, они нам должны деньги. Вот, сумма не маленькая, вот, поэтому 1 плюс 1, надо, знаете,
Ігор Коломойський ваш должник, можна так сказати, правильно?
это как? Это что? Это типа по понятиям? Что? Ну, не, ну у нас нормальное юридическое финансовое отношение. Плюсы. Плюсы. Юридически нам должны плюсы. Не, ну мы-то знаем, кто все решает. <laughs>
Як на мене, зараз ніхто ні в кого не в образі, тому що 95-й квартал має тепер уже абсолютно high level, заробітки на високому рівні, та і Коломойського ніхто не образив. Далі давайте глянемо, як же наш гарант божився, що в нього немає жодних персональних стосунків із Коломойським.
Ігор Коломойський, не моїми словами, як ви опишете ваші відносини з ним?
А ніяких в мене не відносин немає. Я могу показать, конечно, одну миниатюру. Могу вам.
Ну ви товаришуєте.
Хотите вам показать? Нет, нет, смотрите, мы не друзья.
Давайте, ви з ним товаришуєте.
У меня друзья в квартале. Я прошу мне вообще не переписывать таких людей, потому что мы из разного поколения, из разных.
Ви були у нього на дні народження минулого року.
Ну что ж, ну, работали.
Ви з ним постійно спілкуєтесь.
На дні народження Зеленський виступав. Очевидно, що вони там і познайомилися поближче з Коломойським.
Это только рабочий процесс.
Я считаю, только рабочий процесс.
Хто фінансує вашу кампанію зараз?
Мы сами.
Ви зі своєї кишені платите в тому числі?
Ну, не тільки мої кишені, слава Богу, у мене є друзі.
Скільки ви вклалися?
Однак, що цікаво, що ще до виборів Зеленського як президента сам Коломойський розповідав журналістам, що у разі обрання саме Зеленського повернеться додому одразу із Ізраїлю.
Переможе Зеленський, ви повернетесь в Україну?
Ну, конечно. Ну, я так собирался и раньше вернуться, но сейчас на всякий случай, там, чтобы не было предвыборных каких-то. Я не буду теневым там, руководителем страны и серым
Сірим кардиналом. Як воно на практиці, ми зрозуміли, що сірий кардинал може бути Коломойський, Єрмак і інші там персонажі, нові обличчя, які поприходили у владу Зеленського. Але, що цікаво, Володимир Зеленський все одно продовжував грати свою найголовнішу роль.
Мне 42 год. Я ж не лох.
Ні-ні, це, я вибачаюсь, це не зовсім та роль, там була ще роль такого політичного незнайки.
Про що ви розмовляли з Коломойським? Які енергетичні питання з ним обговорювали?
Говорив, чесно, щоб довго не говорити, всі повинні жити по правилам, монополії не буде для всіх, і в тому числі для пана Коломойського.
В тому числі для Коломойського.
І дійсно, щоб він сприяв для того, щоб ціни будь-які пов'язані з комуналкою, там дуже багато питань, щоб вони йшли, ну, щоб вони знижались. Насамперед, всі розуміють, що повинен бути ринок, і наші європейські партнери дуже хочуть, щоб були ринкові ціни, але ми повинні зробити все, щоб для наших людей було дешевше.
Коломойський вас почув?
Впевнений.
Із часів цього спічу пройшло майже 5 років, і ми <laughs> всі зрозуміли, що ніякого подешевлення комуналки обіцяного на цьому відео нема, навпаки. Тепер ми переживаємо, щоб взагалі ця комуналка якась була взимку. І що виявилося, що на піку війни і досить жорстких вимог наших західних союзників Зеленський все одно не збирається приносити в жертву ключового олігарха свого життя, топити велику і жирну жабу. Більше того, улюблений олігарх Зеленського Ігор Коломойський та його друзі під шумок війни вирішили стати курортними олігархами. І, знаєте, награвшись своїми попередніми активами, які дуже часто знаходилися на півдні і сході України, вони націлились на те, щоб поюзати наші українські Карпати, а до старих активів уже не повертатися, тому що дуже часто їх розвалила русня або там ідуть бойові дії. Тож, знаєте, можна риторично запитати, скільки ж буде тривати ця музика без кінця?
Два кольори мої, два кольори.
Тим паче, Зеленському вже й телефонувати нема кому з приводу цього чорта, тому що його оточення обросло уже новими чортами із 95-го кварталу.
Я позвоню Баканову по поводу этого черта.
Тож у якості підсумків, висновків хочеться сказати одне. Велика повномасштабна війна справді дещо притлумила нашу політичну пильність. І, знаєте, відсунула питання безкарності олігархів, безкарності Коломойського, його персональні стосунки з Зеленським десь на другий план. Однак, коли президент і його близьке оточення, там Подоляки, Віріщуки і так далі, будуть виходити на люди і розповідати про те, що нам треба затягнути паски і попрацювати ударно для перемоги, не забувайте одне. Зараз прості українські громадяни вже дуже добре навчилися читати сайт Прозоро.
І можуть знайти імена всіх мародерів на крові, які пов'язані з кварталом. І моя думка, їх треба зразу ловити на гачок і вимагати, щоб вони віддали наші гроші назад у бюджет. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був розбір нової жирної жаби. Цього разу це був Коломойський, його складні стосунки із Зеленським. Якщо вам подобається мій контент, поставте, будь ласка, йому лайк, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео для його просування, і буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте наш канал незалежної аналітики, журналістики. Донейтом зручним для вас. Можна і на карту Монобанка пожертвувати якусь суму коштів, можна і стати нашим спонсором чи патреоном. Всім дякую.